Валерій Дубіль – народний депутат, якого чернігівці підтримали на виборах. І зараз дуже на нього сподіваються. Тим більше, що депутат від Чернігова тепер заступник голови бюджетного комітету Верховної Ради, одного з найважливіших парламентських комітетів.
Подяка всім, тому що я знаю, що і впевнений, що не було б вас, не було б такої перемоги впевненої. Тому що перемога дійсно впевнена, ви бачили, що робилося по всій Україні. Декілька відсотків зрозуміло, що все б робили для того, щоб результат зробити на свою користь. Але ж, я кажу, як Господь взяв нас за руку і провів всі вибори, що навіть ніхто не очікував такого результату, що практично в два рази більший результат. Це наша спільна перемога. І я думаю, що це не тільки одна перемога, та, що я став народним депутатом, а фракція, сам не очікував, довірила мені від об'єднаної опозиції бути заступником головою в бюджетному комітеті. Я думаю, це також для нас дуже важливо. Потрібно зараз просто об'єднуватися і надалі ці всі питання, які ми почали вирішувати, потрібно їх надалі вирішувати разом зі мною. Я думаю, що ми зараз вже об'єднуємося з різних фракцій, щоб було одне єдине ціле. Я маю на увазі «Свобода», «Удар» і «Батьківщина». Тому що по-іншому, якщо буде єдина дійсно позиція, то тоді будуть рахуватися. Вже не буде такого, як було раніше. Ну, я так думаю. Я так думаю і впевнений в цьому.
Ви обрані на другий термін народним депутатом і тим паче, що стали заступником голови бюджетного комітету у Верховній Раді. Це на вас накладає ще більше зобов'язання бути державним діячем.
Розпочаті програми працюватимуть, корисні ініціативи отримають підтримку з боку народного депутата і його команди. А щоб це відбулося, громадські організації вирішили створити координаційний комітет, де об'єднуються діти війни і чорнобильці, захисники природи і прав інвалідів, батьки юних талантів.
Мы идем к гражданскому обществу, да, в общем-то, и перспектива в том, чтобы граждане могли контролировать власть, которую они, в общем-то, избирают, исполнительная власть, депутаты. А чтобы этот контроль был действенным, необходимо консолидировать свои силы. И я вижу смысл консолидации в создании такого координационного центра, который бы при необходимости мог бы направлять усилия общественных организаций в том или другом направлении. Скажем, актуальное направление сейчас проблема с детьми, да, инвалидами, значит, мы направляем активность свою. Мы не забываем про свои направления своей деятельности, но в то же время мы координируем усилия в данном направлении. Решили этот вопрос, мы решаем следующий вопрос. И то есть это будет комплексный подход к решению тех проблем, которые, в общем-то, возложили на себя отдельные общественные организации в силу Возникающие в силу того, что возникли проблемы у конкретных лиц, да? А теперь это уже будут не конкретные лица, а будет единый координационный центр, который будет определять интересы, вернее, так скажем, сопоставлять интересы этих лиц, да, и направлять в конкретное русло.
У громадській приймальні Валерія Дубіля, Чернігів, вулиця Магістратська, 13, чекають добровольців і для участі у координаційному комітеті громадських організацій, і для створення робочої групи з підготовки законопроєктів.
Попереду у нас дуже багато важливих питань, за які я сам вболіваю і хвилююся. І одне, я не знаю, але чомусь з перших питань у мене і гуртожитки постійно, болюче таке питання, яке потрібно буде вирішувати. Так само, як і по Ялівщині, те, що я бачу, що зараз робилося за цей час, то я бачу, це просто затягування часу.
Досвідчених працівників різних галузей, фахівців із права, активних громадських діячів і просто небайдужих людей запрошують до громадської приймальні Валерія Дубіля для участі у розробці законопроєктів і для спільного контролю за діями влади. Відтепер від кожного громадянина залежить більше, ніж це було досі.